Вітаємо поціновувачі стародавніх легенд та мистецтва. Сьогодні хочу вам презентувати нашу унікальну каблучку під назвою Уроборос. Вона інкрустована чотирма камінцями. Зверху, з боків, у очах змія. Всередині є супер цікавий таємниця від чужих очей, теж інкрустований камінець та два змія. Стосовно символізму, камінець зверху синього кольору означає воду, всередині червоного кольору камінець означає вогонь, два змія означає землю. На каблучці, на персні є всі 24 руни, що уособлюють повітря, адже в перекладі руни означають шепіт. Сам змій, що кусає себе за хвіст, Уроборос, означає все нематеріальне в матеріальному світі. Отже, купіть цю каблучку і добавте містичного стилю у свій образ.